Продовження попередньої теми, що обираєте знаряддя праці з довгою ручкою, щоб не нахилятися униз. Тема кришталиків. Часто так буває, що сарафанне радіо, одна бабуся своїй подружці, бабусі іншій каже: можеш купити дешевий кришталик, у тебе буде теж гарний зір. Справді, буде гарний зір, але тільки удаль. Бо дешеві кришталики, вони не дають чіткий зір на середню дистанцію, тобто бачити, що під ногами, що на витягнутих руках. Для цього треба окуляри. Є кришталики, такий середній ціновий діапазон, трошки дорожче, коли вони дозволяють бачити добре не тільки вдаль, а і на середній дистанції. Ці кришталики називаються з подовженим фокусом або на англійській абревіатура E D O F. Тому рекомендую звертати на це увагу, якщо ви ще обираєте.